Атмосфера вісімдесятих, дев'яностих років панує на Красній площі Чернігова. Ретроавтомобілі, тематична музика додають особливого настрою. У Чернігові стартував ретро-фестиваль «Машина часу». З дванадцятої години дня чернігівці та гості нашого міста роздивлялися та фотографувалися біля автівок, які презентували на виставці місцеві автосалони. Від старенького «Мерседесу» до найсучаснішої «Шкоди» на головній площі Чернігова вишикувалися машини. Для більшості людей така ідея фестивалю є незвичайною та цікавою.
Классно. Все, все новое – это хорошо забытое старое.
Красивий автомобіль. Я би собі хотів би такий би мати. Ну, ретро-автомобіль. Я дуже здивувався, машина шістдесят першого року і автомат, і дуже ще в чудовому вигляді виглядає. Я би поїздив би навіть на такий, мені було би цікаво.
Мы были удивлены, сюда зашли, но, в принципе, я как фанат ретро-машин, то мне очень нравится. Только, конечно, хотелось бы побольше, почему их так мало? Я люблю белые, но черное здесь в выигрыше, очень впечатляет.
На фестивалі гості та чернігівці знайомилися також з іншими марками ретроавтомобілів, про які йшлося на спеціальному інформаційному стенді. Особливої атмосфери часів вісімдесятих-дев'яностих років додавали хіти, які виконували з головної сцени чернігівські музиканти. Більше музики на гостей фестивалю чекало увечері. Крім того, для відвідувачів вже звично працювали різноманітні локації на алеї героїв. Тут можна придбати і власноруч створені іграшки, вироби з дерева, прикраси, солодощі. А також помилуватися красою витворів мистецтва. Не завадила чернігівцям прогулюватись містом сьогоднішня погода. Навіть брати наші менші не відмовилися поніжитися на теплому сонечку.